У мене є пісня. Вона називається «Стеливсь, Стеливсь туман». Послухайте її. Стеливсь туман над озером, мов дим. Стомився місяць і спати десь уклавсь. З прозорої і тихої води великий короб на світанку викидавсь. З прозорої і тихої води великий короб на світанку викидавсь. Шукаючи свій храм по тернах і кущах, на роздоріжжі там стояла все душа, розгублена й сумна, посеред перехресть. Задумалась вона, тримаючи свій хрест. Задумалась вона, тримаючи свій хрест. Десь Божий рай сховався від людей. І спокон віку так було завжди. Коли приходив новий ясний день, великий короб викидався із води. Коли приходив новий ясний день, великий короб викидався із води.
Я хочу вам прочитати вірш, який я написала до сімдесят п'ятої річниці з дня народження Євгена Пилиповича, коли всі лауреати премій з'їхалися саме на Нову Греблю. І відбулася їх зустріч з місцевими жителями, місцевими школярами. І от саме там прозвучав цей вірш, я хочу подарувати його вам. Якби твоє життя не обірвалось в таку печальну для країни мить, то щось би неймовірне сталось, і, мабуть, те, що всесвіт боронить. Імен ще скільки в творах оспівав би, позвав би босих росами ходить, і як любив, любить не перестав би, і кожного навчав би так любить. Твоє ім'я є сонячним тим вітром, Євген, де ген собі, ти ген, дай Боже нам твоє єдство узріти і виткати свій власний гобелен, щоб він хоч якось, щоб він хоч якось легко простелився по твоїх мріях, по твоїх думках, і чистоти від свіжих трав напився, і не конав від спраги в небесах. Чомусь тебе покликано зарано, без сумніву, ти необхідний там, а нас болять душі й серця рани, що ти не доорав свій щедрий лан, і що прийдуть ті орачі в лапках і змусять землю силою страждати, бо ти скоріш не мав, не мав того в гадках свої жнива морозом залишати. Та тут своїх доволі орачів. Цвіте, як сад, земля новогребельська, Ткаченко, Гец, поети-діячі, і передує вже поет Борецький, і їдуть гості у село, де мріяв ти пожити в світлій хаті. О, як би нині весело було, щоб ти живим міг друзів обійняти. Нас зустрічає плесо на стіні, і твій портрет замріяний, величний, спаде на думку не одній мені, що ми з любові, що лиш з любові люди стають вічні.
Рути й зелену м'яти, де Дніпрові схили й береги, там зростала з піснею дзвінкою, набиралась сили і снаги. Задивлялась на красу каштанів, на поля широкі і ліси, на цвітіння саду весняного, і не бачила такої ще краси. Цвіт калини, мальви біля хати і стрункі тополі в небеса, журавлі у небі білокрилі – це усе із мого краю чудеса. Та зустріла долю на Поділлі, і своїм життям я дорожу, перед недругами мирно не схилялась, а про себе ось що вам скажу. У моїй душі немає злості, яду горечі також нема. Хай іще я тільки стигле літо, та в душі завжди моя весна. Хай настане осінь золотокрила, чи прийде навіяна зима, я в душі, як пелюстка троянди, в серці я омріяна весна.
Життя кохання принесло щасливе, а доля друга вірного дала.
Я відчуваю справді незрадливе тепло.
Я зараз хочу виконати пісню акапельно, ви її усі знаєте, е, народна пісня українська «Чорнобривці». Тому, хто знає, підспівує. Чорнобривців насіяла мати у моїм світанковім краю, та й навчила веснянки співати про квітучу надію мою. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Я розлуки і зустрічі знаю, бачив я у чужій стороні чорнобривців із рідного краю, що насіяла ти навесні. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Прилітають до нашого поля із далеких країв журавлі. Розквітає і квіти, і доля, що насіяла ти навесні. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька.
Вже промайнули літа мого роки, пішли в минуле навздогін весні. Осіннє листя рушником широким стежки хрещаті вислало мені. Життя кохання принесло щасливе, а доля друга вірного дала. Я відчуваю справді незрадливе тепло його подружнього крила.
Осінній порі хризантема цвіте.